Так, вітаю, друзі. Коротенький тест-драйв на Suzuki Address V сто двадцять п'ять G в чорному кольорі. Красива G-шка в прекрасному, як на мене, стані. От, і це я знаю точно. Що я вам можу сказати, шановні покупці? А скутер – це така річ, яка буде вам при, скажімо так, хорошій якості слугувати там десятки років. І на сьогоднішній день ціна от такого скутера не дорожча, ніж ціна хорошого там телефона. Е, але техніка відповідна. Якщо ви берете в хорошій її якості, вона буде дуже і дуже ходити. Це японці, це перш за все якість. Вон, дивіться, яка бригада пацанів і всі на мопедах. Це мобільність, це по місту вільний рух в пробках між машинами, і я за це от ціную от таку техніку, вона береже ваш час, перш за все. Ну і, звичайно ж, гроші при сьогоднішніх цінах на бензин. Це один із самих, скажімо так, на, на мою думку, цікавих транспортних засобів. Люблю скутери, люблю, як вони їдуть і так далі. Так, що відносно G-версії. Мені зручно з моїм зростом сидіти, і причому я вам скажу, дуже і дуже непогано. Можна вирівняти ножки, відсунутись назад, ну, дуже зручний скутер. І я вам скажу, при його невеличких розмірах, він навіть менший за S-ку, так, візуально, хоча двигун у них однаковий. Він дуже гарно їде і не відчувається, що це якийсь там більший скутер, ніж там п'ятдесят кубіків. Але їде, я вам скажу, він явно цікавіше. Можна сміливо ставати в полосу. вісімдесят, дев'яносто.
Так, що можна сказати, під горку з моєю вагою в районі дев'яносто дев'яносто п'ять біжить. Ну це, я вам скажу, мега круто. Якщо порівнювати з цими електричними скутерками, я вам скажу, що японців практично немає. І я, саме головне, я не розумію таких людей, які стоять ззаду машин. От просто, просто не розумію. Навіщо мати скутер і стояти в пробці? Ну це просто. Бо він, бо він на електриці, як ви думаєте? Так, ну що, попробуємо його трошечки більше розігнати. От в чому прикол скутера, коли ви, ви ніде не стоїте. От я, наприклад, я не стою там за автомобілями, я не розумію людей, які маючи мототехніку, стоять в пробці там по місту. Ну це якби я, я просто то такого не розумію. Так, що я вам розкажу по джішки. Надзвичайно крутий невеличкий апарат з величезним двигунчиком, який, от як ви бачили, з моєю вагою дев'яносто дев'яносто п'ять їде, і причому з дуже-дуже гарненьким набором по швидкості, в прекрасному стані, практично на новій гумі, так що не думайте. Купуйте, звертайтесь, контакти в опису під відео, також там інша техніка в телеграм-каналі, заходьте, вибирайте, дивіться, знайомтеся, підписуйтесь на канал, побачимось. Дякую всім за увагу, постійним підписникам за коментарі. Побачимось.